Вчора це гусяче О П Г добралось до моїх рододендронів. Мало того, що квітами так зі мною важко, так тепер ще й ці пірнаті пообщіпували молоденькі листочки, тому довелось піднімати горщики на подіуми. Можливо, з часом потрібно буде ставити їх ще вище. Ну а ми повертаємось до наших баранів. Шафа будується, але повільно. Вчора о десятій ночі закінчились саморізи, тому поки верхня О С Б чекає своєї долі, хочу поділитися з вами мудрістю. Досвід – це профілактика косяків. Як же класно, коли він є, але поки ви його здобудете, доведеться пройти через всі пекельні кола будівництва. Перепилювати, пересверлювати, перемонтовувати, перемальовувати і так далі, і по списку. Якщо ви щось робите вперше, вірогідність невдачі дев'яносто дев'ять відсотків. Це моя особиста статистика. Але коли ви все ж таки, поборовши всі невзгоди, добудуєте ту шафу з виїзними стелажами, потрібно буде приступати до інших робіт, які весь цей час чекають. Коротше, поїхала я за саморізами. Гарного вам дня, до завтра!